Щороку в травні ми відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років. Сьогодні, 8 травня, Україна та світ відзначають 80-ту річницю цієї дати. Дорогою ціною заплатив наш народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війни. Та кривава війна забрала мільйони людських життів, зламала мільйони доль, зруйнувала мільйони сімей. Здавалося, що її жахливі наслідки мали би стати надійним уроком для майбутніх поколінь. Запорукою того, про що ми говоримо кожного року у ці дні – ніколи знову. І хто б міг подумати, що в 21 столітті мирне населення нашої країни знову прокинеться від вибухів пострілів, сирен та повідомлень про те, що розпочалася війна. Не можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших. І все далі і далі відходять від нас грізні і важкі роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив нашу країну від агресії. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх тих, хто звеличив нашу землю, всіх воїнів, загиблих у боротьбі за правду, справедливість, свободу, цілісність та єдність нашої держави.
Багато розмов є про те, чому 8 травня ми вшановуємо пам'ять загиблих, чому не 9 травня. Ну, тому що історію ви всі знаєте, вона була трохи викривлена. Дійсно, документ про капітуляцію Німеччини був підписаний 8 травня. Але так сталося, Людмила Леонідівна вже сказала, що не пройшло 80 років, знову на нашій землі війна. І знову гинуть наші люди, знову уходять в вічність, ідуть у вічність ті, хто віддає своє життя для того, щоб ми жили. Тому і, сказати, свято, тому і день примирення і вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за нас. Спочатку за нас, потім за наших дітей, за наших онуків. І на сьогодні знову говоримо, давайте будемо молитися за тих, хто нас на сьогодні оберігає і береже наше життя, і вшануємо пам'ять тих, хто колись віддав це життя за Україну.
А зараз вшановуємо пам'ять наших захисників хвилиною мовчання.